Доброго ранку, діти! Сідайте рядком латком. Хай ваші очі загоряються, хай ваші личка посміхаються. Казкові двері відчиняються. Чудова казка починається. Жили собі в лісі двоє ведмежат з мамою ведмедицею. Гарно жили, не сварилися, гралися, бавилися. От тільки вчитися не хотіли. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони світом мандрувати. Ось ідуть вони лісом, а там росте багато грибів, ягідок, квіток. Пташки співають, така гарна поляна. А ведмежата вже зголодніли, тільки-но хотіли грибочок зірвати, як тут з'являється білочка і каже: «А ні, це моя галявина, і гриби на ній також мої. Виконаєте певні завдання, і я зможу поділитися з вами грибами».
Скільки метеликів літає в повітрі? Один, три, чотири. Три метелики. Молодець. Скільки метеликів літає в повітрі? Три, чотири, п'ять. Так, чотири метелики. Ти чудово справляєшся. Скільки метеликів літає в повітрі? Два, п'ять, чотири. Два метелики. Молодець. Скільки метеликів літає в повітрі? Один, три, чотири. Один метелик. Чудово! Скільки метеликів літає в повітрі? Чотири, три, п'ять. П'ять метеликів. Ти гарно впорався з завданням.